Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Готуємо разом. Сьогодні ми з вами приготуємо запечену рибку в духовці. У мене тут три види рибки. У мене карасик є, у мене є стейки червоної рибки і моя донька полюбляє хек. Тому сьогодні я хочу догодити всім членам своєї сім'ї. І в мене буде три різновиди рибки. Отож, приступаємо. Беремо мисочку. У мене тут суміш отака для рибки, приправка. Я беру італійські травки, додаю. Ще орегано в мене є. Це все ми перемішаємо. І я додам ще сюди 1 чайну ложку солі. Це все гарненько перемішаю. Ось така у нас суміш. І беремося до рибки. Я беру стейк червоної рибки, беру фольгу, кладу червону рибку на фольгу. І ось таким чином я її втираю в рибку наші спеції. Ось так. Втерла я наші гарненько спеції з сіллю. І зробила з фольги ось такий човник. На дно цього човника я покладу цибульку, натерла на корейську терочку моркву, вкладаю моркву. І отака в мене гарна петрушка. І встеляю петрушечку. Ось так. Кладу нашу червону рибку. Ось так. Я думаю, що я тут поставлю навіть дві рибки. Ось так. Кладу тут дві рибки. Такий у нас човник. І у мене є лаймик і лимончик. Ось так.
Зроблю таку кришечку і отак прикладу. Ми її спочатку запечемо, а потім ми її відкриємо і складаємо в деко. Ось так наші човники. Ось так ми покладемо в деко і прикриємо. Потім ми це відкриємо. І приступаємо до іншої рибки. Тут у нас карасик. Ось такий крупний, гарний карась. Я його теж кладу на фольгу і зараз гарненько це все натремо. Маринуємо нашого карасика. Ось так. Теж зроблю ось такий човник. І знову ж на дно цього човника встилаю цибульку, морквочку нашу. Ось так. Петрушечку я покладу в брюшко. Ось так. Вона буде дуже ароматна рибка з петрушкою. Так багатенько я кладу петрушечки, ось так, бачите. І прикладаю теж лаймики і лимончик. І теж складаємо на наше деко. Так. Ось така гарна рибка. Тепер ми будемо ще готувати нашу рибку хек. Беремо знову фольгу, кладемо нашу рибку. Спочатку ми її замаринуємо. Отак, такими спеціями. Теж робимо такий човник. І знову на дно стеляємо цибульку.
Морквочку нашу натерту. Викладаємо рибку. І наші лимончики. Петрушечку. Завдяки цим човникам рибка наша буде дуже соковита. І викладаємо наш човник на духовку, на деко. Ось така краса у нас. Ось така неймовірна краса у нас вийшла. Я зараз візьму оливкову олію і трішечки полью нашу рибку. Зовсім трішки. Накриваю фольгою і кладу в розігріту духовку до 180 градусів, я думаю, на хвилин 30-40. Через хвилин 20 ми відкриємо нашу фольгу і подивимося, що у нас вийшло. Кладемо нашу рибку. У мене пройшло 15 хвилин. Я відкриваю нашу рибку і смажимо ще, я думаю, хвилин 15-20. Ось така рибка в мене вже запеклася. Вона у мене запікалася 15 хвилин при 180 градусах. І потім я відкрила фольгу. І ще запікалася в мене хвилин 40. От така. Це кожен слідкуйте по своїй духовці, як у вас вона запечеться. Ось така гарна рибка у нас вийшла. Хек, карасик і червона рибка. Подавати я сьогодні її буду з салатиком з авокадо, з кропивки, з кульбабки, з морковкою. Рецепт мого салата ви зможете знайти в мене на каналі. Це дуже смачний вітамінний салат. Тому буду вдячна вам за вподобайки, за підписки. На все добре і до нових зустрічей!